Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Сразу хочу сказати, що це відео, воно більш важливе для українців, які знаходяться в Канаді, які хочуть тут залишитися, які хочуть отримати постійне резидентство, але не можуть пройти по жодній з існуючих програм. І я так прикидаю, що таких українців тут зараз, ну, більше двохсот тисяч, це точно, так? Я на минулому тижні зробив відео про спеціальну міграційну програму для українців. І в тому відео я поділився ідеєю, як я бачу, це можна було би реалізувати, що все ж таки можливо від уряду Канади отримати спеціальну програму для українців. Те, що я вам зараз розповім, це не стовідсотково, тобто, ну, шансів сказати, що на це у нас сто відсотків шансів, я не скажу. Але якщо дивитися на всі можливості, так, такої програми для українців, то а, моя, мій план, він має найбільшу, скажімо так, найбільшу можливість отримати підтримку і дійсно реалізувати і отримати якусь спеціальну програму для українців. Більше того, я не просто зробив відео і зник кудись. Ми проводили роботу, є декілька людей, декілька українців, які знаходяться зараз в різних провінціях Канади, які відгукнулися, які готові волонтерами е, працювати над цією програмою. І сьогодні у нас вже відбулася перша зустріч, перші діалоги, де ми розбир-, розбирали, що нам треба робити. І про це я вам сьогодні розповім також. Ну і я вам е, відповім на декілька питань стосовно цього. Ну, конкретно я вам відповім на таке питання, чому я впевнений, що ця програма е, має шанс, що це можливо реалізувати. Навіть попри те, що багато кажуть, що ні, такого не буде, це неможливо. І чому саме українці? Тому що деякі е, наші такі, знаєте, не друзі нам, е, вони люблять писати, а чому українці, чому не індуси, наприклад, чому не інші е, національності? На те, на це питання я також відповім. Тож перше, е, треба розуміти, що таку програму може ре- реалізувати уряд або парламент Канади тільки в одному випадку, так? Не коли українці будуть сидіти і сподіватися, що ж там уряд Канади або парламент для нас цікаве зробить, класно зробить. Нічого не зробить, повірте мені. Але він може зробити е, спеціальну програму для українців, якщо канадці, громадяни Канади, будуть тиснути на уряд і на своїх депутатів і заставлять їх зробити таку програму. Це перше, так? Тобто наша ціль, кінцева ціль, я хочу, щоб ви чітко розуміли алгоритм. Він дуже простий, так? Тому що все, якщо ти хочеш, щоб щось працювало, воно повинно бути дуже простим, і це повинно бути зрозуміло навіть дитині. Отже, наша ціль кінцева – це отримання постійного резидентства Канади великою кількістю українців. Я думаю, що зараз таких українців, ну, більше двохсот тисяч, двісті тридцять — двісті сорок тисяч це точно, враховуючи тих, хто поїхав з Канади, і враховуючи тих, хто вже отримав постійне резидентство. Так, не враховуючи цих людей, я маю на увазі навпаки. Тож більше двохсот тисяч українців хочуть залишитися в Канаді, отримати постійне резидентство, але не можуть його отримати. І наше завдання – зробити якісь полегшені умови для цих людей. Це наше завдання. Який у нас для цього є інструмент, найбільш надійніший інструмент? Це тиск з боку канадців. Тобто нам треба змусити канадців, громадян Канади, так? Не українців, які тут перебувають, ні ще хтось там, а саме громадяни Канади. Нам треба змусити громадян Канади натиснути на уряд, натиснути на е, наш е, парламент, зробити спеціальну програму. Е, е, сподіваюсь, це також зрозуміло. Як це можна зробити? Це можна зробити тільки показуючи, як Канада отримала, які бенефіти Канада отримала від українців, які приїхали зараз сюди. Так? Просто сльозами розповідати, що ми тут бідні нещасливі, що нам нікуди повертатися, що нам так погано, а ми вже тут придбали собі житло і те, се, третє, десяте, це не буде аргументом, це нікого не заставить піти на зустріч українцям. Це треба розуміти, тому що таких, як українців, тут мільйони інших людей. Тобто нам треба показати канадцям, як українці сильна нація, роботящі, кмітливі люди, як вони допомагають Канаді. Ну, наприклад, давайте ми собі уявимо таку ситуацію. Є канадський роботодавець-будівельник, який займається будівельним бізнесом. І ось у нього була якась проблема, якусь він не міг вирішити, або рішення якої займало е, великий час. Так? І тут приїхав українець і знайшов рішення цієї проблеми. І от ми робимо відео, або це ролик буде, або щось таке, де цей канадець буде розповідати: слухайте, ну у мене ця проблема була багато років, а от приїхали кмітливі українці, і я з ними вирішив цю проблему. Треба розуміти, що зараз канадці, велика кількість людей, канадці, вони, вони люблять українців, вони гарно відносяться до українців, але вони самі цього не усвідомлюють. Нам треба заставити канадців зрозуміти, знаєте, їх треба заставити зрозуміти, що вони люблять українців і що вони хочуть, щоб українці залишилися, залишилися. І почали діяти для цього. Які дії, я вам також сьогодні розповім трошки пізніше. Так ось, і ось ми робимо таке інтерв'ю, і навіть в ході цього інтерв'ю цей самий канадець скаже: стоп, гля, а дійсно, ну ти подивись, яку він класно мені зробив допомогу цей українець, так? Перший етап, нам треба показати, яку цінність українці привнесли саме в Канаду. Або канадка, жінка, яка ходила раніше, робила собі нігті там десь там е, в якихось салонах, але вона зараз прийшла до українки, і українка це робить на зовсім іншому рівні, так?
І е, канадка це люб- любить і подобається це. Тобто і канадку треба заставити зрозуміти, що вона зараз з приїздом українців отримує бізнес, отримує е, ці послуги навіть більшого рівня, так, іншого рівню, кращого рівню. Це перший етап. Другий етап: нам треба заставити е, канадців е, спугатися, що вони можуть це втратити. Ну от знов таки, якщо ми кажемо про цю канадку, вона звикла вже отримувати цей, цю послугу високого рівня, класного рівня від українки. І тут бабах, стає питання, а українка тут не має жодних прав залишитися. Так? Тобто для цієї українки немає якихось програм, вона не біженка, їй ніхто не, не дарував цей піар. Тобто людина просто перебуває на тимчасовому тут становищі, і це тимчасове становище скоро закінчиться, і ця українка повинна поїхати назад. І канадка повинна спугатися, канадка повинна зрозуміти, що зараз ця українка уїде, і вона вже не зможе отримувати такий, такий високий сервіс. Тобто їй прийдеться повертатися до того, що вона мала до цього. Ну і так само з іншими бізнесами: кафе, ресторани, будівництво, будь-який бізнес. Так, я вам просто зараз розповідаю саму концепцію. Нам треба створити в, внутрі канадців е- цей дискомфорт від того, що українці можуть поїхати з, е, з Канади через певний час. Це може статися не сьогодні, наприклад, там через рік, через два, через три. І третій етап цього всього треба заставити, е, якщо ми пройшли через всі ці два етапи, так, канадець усвідомив бенефіти від українця, знов таки підкреслю, це все треба робити з канадцями, громадяни Канади, не українці в Канаді, не хтось там інший. Всі громадяни Канади повинні пройти через всі ці етапи. Перше, канадець усвідомлює бенефіти, усвідомлює, що класного він отримав від українців. Друге, створити паніку у канадця, що він може все це втратити через якийсь час. І третє, підштовхнути його к діям. Як підштовхнути? Ну, підписати петицію – це одна з, один з варіантів, так. Ми це також будемо робити, ми створимо петицію і будемо закликати канадців підписувати ці петиції, так. Але це не основне. Вже мали такі петиції, і мені писали люди, так, вже петиції були, але там особо їх не розглядали. Згоден з вами, згоден. Тому ми повинні заставити канадця подзвонити, написати своєму пі ему, своєму депутату від цього округу. Повірте, це дуже легко тут робиться. Я сам зв'язувався з моїм, з моїм пі емом, з депутатом від мого округу, де я жив в Манітобі, декілька разів і отримував те, що я хотів.
Тобто це дуже-дуже легко робити тут в Канаді. Це не Україна, де до депутатів вибрав і все, і забув, і, і він про вас забув. Тут депутати, воно дорожать тим, що, що за їх голосують. Тому що якщо вони не будуть виконувати те, що я їх зараз прошу, то наступного разу я за них не проголосую, і вони наступного разу не потраплять е, в парламент. Так? Так ось нам треба заставити також канадців підписати петицію і зв'язатися зі своїм депутатом, натиснути на депутата, прийняти таке рішення, яке потрібно нам. Три простих етапи. Чи можливо їх реалізувати? Так, можливо. Над цим ми працюємо. Це працює оця от група. Дуже талановиті люди зібралися. На сьогоднішній день нас четверо вже. Нам будуть потрібні інші, про це я також розповім. Але вже перша група костяк є досвідчених людей, які знають і е, розуміють, як це ре- реалізувати. Так? Наступне питання, яке стає перед нами. Ну, не варто розуміти, що уряд Канади або парламент Канади зробить таку програму і сразу одночасно надасть постійні резидентства всім українцям. Тому що, ну, двісті п'ятдесят тисяч людей просто зараз роздати – це майже половина всіх існуючих квот. Так, на це парламент не піде, і я це чудово усвідомлю. Але я також чудово усвідомлюю, що ми можемо робити це покроково, по групах, наприклад, так? І я запропонував от всім тим на сьогоднішньому, коли ми сьогодні зібралися, це обговорювали. У мене є два варіанти, як можна піти, якими шляхами можна піти. Перший шлях, наприклад, це можна е, оговорити. Ми можемо почати з групи українців, які втратили все в Україні, ну, які до цього жили, наприклад, на окупованих територіях, яким немає куди повертатися, е, е, тому що там війна. Так? Тобто це буде перша група українців, яким треба видати піари. Після цього буде наступна група, там потім вже розподіляти, яка буде наступна група. Тут важливо розуміти також різницю, яку, ну, еміграційні агенти це не розповідають, коли залякують людей, залякують українців. А українці самі це також не до кінця розуміють. Ну, наприклад, на цей рік у Канади є чотириста п'ятдесят тисяч квот, так, імміграційних квот. І багато людей кажуть, ну це ж от тільки чотириста п'ятдесят тисяч людей, а в Канаді зараз таких людей більше двох мільйонів, тобто дуже-дуже висока конкуренція. Тут помилочка, друзі, помилочка. І помилочка заключається в тому, що кожна квота – це не одна людина. Одна квота, чотириста п'ятдесят тисяч квот, це чотириста п'ятдесят тисяч родин. Так? Тобто, якщо ми будемо брати в середньому, що серед українців приїхали сюди, це в основному родини, є й дитина. В середньому одна родина – це три, три людини, чоловік, мати і дитина. Так? В середньому три людини.
То навіть якщо ми беремо двісті тисяч, то це для українців, ну, буде достатньо сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч квот, так, грубо кажучи, ну, якщо ми так кажемо. Тобто, щоб охопити всіх українців. От це не, не до кінця, не всі до кінця усвідомлюють. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, що нам для того, щоб охопити всіх українців, нам не треба двісті п'ятдесят тисяч квот, так, нам треба, ну, в середньому третя частина від цього. Це вагома така, це вагома така інформація. Другий інший варіант у мене – це створити окрему програму для українців, де українці будуть конкурувати тільки між собою. Ну, наприклад, сьогодні от у е, Канади є квота чотириста п'ятдесят тисяч постійних резидентств може видати Канада. Ми будемо, можемо запропонувати так: зробіть для українців окрему е, цю програму, окрему квоту е, на, наприклад, десять відсотків. Так, чотириста п'ятдесят тисяч, десять відсотків від загальної. Це звучить у відсотках, це не звучить багато, так? Тобто всього лише десять відсотків. Але десять відсотків це сорок п'ять тисяч квот. сорок п'ять тисяч квот, якщо ми помножимо на три, це скільки е, получається? Це получається сто двадцять е, плюс п'ятнадцять, це получається сто тридцять п'ять тисяч українців може отримати постійне резидентство. Це половина може отримати за рік, так? Тобто в рамках десяти відсотків. Знов таки, нам треба показати для всіх інших, що ми просимо невелику кількість, це лише десять відсотків. І так, українці не всі зможуть отримати з першого разу, за перший рік, але за два роки українці отримають всі. Розумієте? Тобто десять відсотків в цьому році, десять відсотків в наступному році. І так, українцям все ще треба буде вивчити англійську мову, там, відпрацювати, тобто виконати якісь базові умови. Але українці це вже виконують, так? Просто українці зараз не можуть конкурувати, ну, наприклад, з тими ж самими студентами, яких зараз тут понад сімсот тисяч у Канаді. Ну, тому що у студентів місцева освіта, у них е, клас, класна англійська краще, ніж у більшості е, українців, у них є тут місцевий досвід. Тобто є певні причини, так? І ми не просимо просто роздавати огульно українцям. Ми кажемо, створіть просто окремий потік для українців, де українці будуть конкурувати один з одним. Так, ті українці, у кого краще англійська, які краще адаптувалися, вони отримають в цьому році. Але інші українці, у яких гірша англійська, і е, все, все рівно отримають просто наступного року, на рек, на рок пізніше, так? І це не буде ні для кого якимось там шоком або чимось таким. Якщо, знов таки, якщо ми заставимо канадців захотіти залишити українців. Це ключове питання. Тепер е, відповідь на питання, чому я е, думаю, що у такого підходу є великий шанс. Якщо піти цим шляхом? Відповідаю, а тому що Канада вже зробила спеціальну програму для українців. Тобто у нас є прецедент. У нас вже була одна спеціальна програма, і це була також частина гуманітарної програми, де для по воз'єднанню родини, я маю на увазі, так, де по певним критеріям українцям видали, будуть видавати, комусь вже видали, когось розглядають, але всі ці люди все рівно отримають постійне резидентство Канади. Хтось раніше, хтось пізніше, але це в цей процес йде. Тобто прецедент такої програми вже є. Тобто ми не вигадуємо нічого нового. Це якщо б не було б жодних програм, і ми б зараз би билися би у стіну, то це було б важче. А так ми завжди можемо сказати, ну дивіться, ви ж уже одну програму таку зробили, і ця програма класно спрацювала і немає жодних проблем з цим. Чому нам не зробити наступну програму? Чому нам не зробити наступний крок? Це чому я вірю, що подібна програма можлива. Ну і останнє хочу відповісти на репліки тих, хто нам зовсім не друзі, хто пишуть, ну а чим українці особисті? Чим українці відрізняються від індусів, чому українцям потрібно, повинні робити, а іншим не повинні робити? Я вам відповім, знаєте, чим українці краще? Ну, українці краще, ну для мене, от принаймні для мене, чим кращі українці? Да не кращі українці для мене, ніж інші, так? І я не протипоставляю українців іншим. Але українці – це українці, українці – це, це моя родина, так? Е, індуси, я не кажу, що вони погані, але за індусів нехай думають індуси. Чому я повинен думати за індусів, за китайців, ще за когось, якщо поряд зі мною є люди, е, яких я поважаю, яких я хочу тут допомогти їм, і це українці. Я вам просто скажу, ну от виходите ви на вулицю і бачите, вашу дитину ображає ваш сусід, там оре або б'є вашу дитину. Ви що, будете стояти і розсусолювати? Ой, а може, а він же ж така ж людина, як і моя дитина, а може мій там був неправий, а той правий, а, а що ж таке? Чи, що, от що ви будете робити? Я не буду роздумувати. Я вийду і дам сусіду в рило, так? Я захищу свою дитину. А вже після цього, можливо, можливо, спитаю, що там відбулося. Але в будь-якому випадку я перше, я буду захищати е, своїх, так? Захищати своїх рідних, близьких, знайомих, друзів. І в даному випадку для мене це українці, а не індуси, не китайці. Ще раз хочу сказати, ми не збираємося нікого протипоставляти іншим національностям. Ми збираємося довести е, цінність українців. Ми збираємося довести те, що українці – це не просто біженці, а українці – це той асет, так? Тобто це те, що зараз допомагає Канаді піти на інший рівень. І якщо Канада втратить е, українців, то Канада втратить дуже-дуже багато чого. Сподіваюсь, я відповів на основні питання. Е, сподіваюсь, я надав основну інформацію. Так, нам треба буде багато допомоги. Треба буде е, допомога з монтажами відео, треба буде допомога з інтерв'ю, брати інтерв'ю, треба буде домовлятися з канадцями на містах. Ми все ще е, будемо думати, ми зустрічаємося наступного разу. Ми зараз беремо два тижні для того, щоб поспілкуватися, кожен в своєму колі, щоб е, брейнштормінг зробити. Через два тижні ми знову зустрічаємося цією групою і вже будемо обговорювати більш детальніше саму, саму тактику. Так? Тобто стратегія зрозуміла, будемо тепер працювати над тактикою. І нам треба буде об'єднати всіх українців, щоб всі українці, хто зараз знаходиться по програмі CUAET, нам треба об'єднатися. Ніхто за нас нічого не вирішить. Вірніше, не за нас, за вас. Так? Мені це, я, я маю громадянство. Але ніхто за вас це не вирішить, окрім вас. Вам треба об'єднатися, я вам допоможу з цим. Я допоможу всім, чим можу, але вам треба буде також приймати участь. Якщо залишаються питання, пишіть в коментарях. Якщо хочете допомогти, пишіть в коментарях, зв'язуйтесь, є багато способів зі мною зв'язатися. Звісно, ми будемо раді донатам, тому що нам треба буде проводити і рекламу робити, та таргетову рекламу, рекламу треба буде робити, і треба буде, можливо, придбати якесь обладнання. Тобто все це буде потрібно, але все це буде працювати на вас. Тож, друзі, я сподіваюся, що я вам розжував сам план і стратегію. Будемо на зв'язку. Будь ласочка, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що ви від мене почули. Зв'язуйтесь, якщо ви хочете допомогти, хочете приєднатися. Будь-яка допомога буде дуже-дуже цікава, дуже-дуже потрібна. На цьому я з вами буду прощатися. А, да, да, не забудьте прямо зараз підписатися на канал, вподобаєчка, як завжди. Ну, а ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!